Cześć, cześć! Я Юлія Передерій. Ви дивитесь цикл відеоуроків «Mówię po polsku». І сьогодні ми будемо вчити слова та речення, які допоможуть вам відповісти на питання «Która jest godzina?». Пам'ятаєте Кролика з «Аліси в Країні Чудес», який весь час запізнювався, тому що не міг зрозуміти, котра година? Це він ще не намагався зорієнтуватися в Польщі. Щоб не перетворитися на цього персонажа та не розгубитися, діставайте словничок. Почнемо з головних слів, які стосуються теми визначення часу. Zegarek – годинник. Godzina – година. O północy – опівночі. Południe – опівдні. Minuta – хвилина. Тепер вивчимо слова, які позначають пору дня. Rano і ранек. Ранок. Dzień – день. Wieczór – вечір. Noc – ніч. Ну і ви не обійдетеся без слів, які позначають самі дні. Jutro – завтра. Pojutrze – післязавтра. Wczoraj – вчора. Przedwczoraj – позавчора. Встигли все занотувати? Тоді рухаємося далі. Години в польській мові позначаються в жіночому роді і мають закінчення «а», тому що саме слово «godzina» жіночого роду. Тобто, коли у вас запитають, яка зараз година, ви маєте відповісти pierwsza, druga, trzecia. Після 10-ї години відповідь на питання «Która jest godzina?» буде звучати так. Dziesiąta, jedenasta, dwunasta. Починаючи з 20-ї години слід казати dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia. Засвоїли це правило? Переходимо до наступного. У польській мові, як і в українській, є два способи на позначення години – офіційний та неофіційний стиль. Наприклад, якщо на годиннику зараз 13:30, ми можемо сказати 13:30 або пів на другу, wpół do drugiej. Це неофіційний стиль. В офіційному стилі, який використовують в діловому мовленні, називають точні години і хвилини.
Тобто, якщо на годиннику 16:45, ви говорите 16:45. У неофіційному стилі рахунок годинника ведеться не до 24, а до 12. Тобто, якщо на годиннику 17:20, ми говоримо 20 по п'ятій, тобто 5:20. Такий стиль використовують під час побутових розмов з друзями та знайомими. Тепер пропоную трошки відпочити і пограти в гру «Слово пастка». Ви вже знаєте, що в польській мові є слова, які дуже схожі на українські, але мають кардинально інше значення. Я їх називаю слова пастки. І сьогодні пропоную вам здогадатися, що означає польське слово квадранс. Правильний переклад ховається у цій скринці. Поки ви думаєте, поділюся з вами версіями своїх підписників. Квадранс – це квадрат або квадратний. Квадранс дуже схоже на слово квадроцикл. Одразу скажу, що всі ці версії хибні. Давайте тепер відкриємо скриньку і дізнаємося правильний переклад. Квадранс означає 15 хвилин, тобто чверть години. Польською можна сказати за 15 minut, за 15 хвилин. Або за квадранс, за чверть години. Тож запам'ятайте це слово і використовуйте його в своєму мовленні. Тепер розберемо приклади використання часу в діалогах. Як у неофіційному стилі спілкуватися про час?
Która jest godzina? Котра година?
Wpół do drugiej. Пів на другу.
Od której do której masz obiad? З якого і до якого часу у тебе обід?
Zwykle mam obiad od pierwszej do drugiej godziny. Зазвичай я обідаю від 12 до 13.
Тепер перейдемо до офіційного спілкування. Ось така розмова може зав'язатися між колегами.
Proszę pana, która jest godzina? Перепрошую, котра година?
Teraz jest za 15 dwunasta. Зараз без 15 12.
Jak inaczej możemy to powiedzieć? Як ще ми можемо це сказати?
Godzina 11:45. 11:45.
А jeszcze як? А ще як?
Za kwadrans dwunasta. За чверть дванадцята.
На сьогодні це все. Тепер ви зможете відповісти польською на запитання «Która jest godzina?». З вами була Юлія Передерій. До зустрічі на наступному уроці. Mówię po polsku!